Зима лютує, сніг та холодний вітер не став на заваді мешканцям гуртожитку по вулиці Поповича зібратися разом. Що саме турбує мешканців міста, дізнаємося в цьому сюжеті. Мешканка гуртожитку по вулиці Поповича Алла Ящук в розпачі. Багатодітна сім'я, безробітний батько та зима не вплинули на рішення суду. Сім'ю хочуть виселити за неіснуючі борги.
В листопаді 2011 року прийшло повідомлення на нам, що нас виселяють.
Все буде добре, не хвилюйтесь, ми вас не дамо в обіду.
Відбувся суд міський в Борисполі, і суддя виніс рішення на виселення.
Підтримати родину зібрались всі мешканці гуртожитку. Минулої середи разом ходили на виїзний прийом до міського голови. Тамара Наконечна хвилюється за дах над головою. Каже, що ці квартири вони заробляли тяжкою працею.
Наша специфіка роботи, я бувши начальник відділу кадрів, наша специфіка роботи була така, що ми в основному сім'ями працювали на трасі. Значить, жили серед поля, в вагончиках. Дітки ці, сім'ї, жінки в основній масі їздили з чоловіками по трасах. І в кожного була мрія отримати свій куточок, щоб уже жити спокійно в нормальних умовах. Так трапилося, що за 25 років роботи в ОМБ-17 це майже всі стільки пропрацювали. Ми не отримали нормального житла. Нам дали гуртожитки, яким ми були раді, тому що обіцяли нам потім далі щось дадуть. І зараз, коли все розвалилося, ми нічого не маємо, і які ми і так страдали на цих полях, а тепер нам не дають спокійно жити навіть в цьому нещасному гуртожитку.
Не лишився осторонь і депутат за округом Ярослав Годунок. Він заспокоїв бориспільців, мовляв, що не дасть вчинити беззаконня. Радить повісити таблички на двері та дочекатись весни.
Я думаю, що можете не переживати, потеплішає. Я це передаю на телекамеру нашим рейдерам Сум-17. Весною ми перекриємо місцеву железну дорогу і чекаємо вас в казематах. Я думаю, що Віктор Федорович, коли буде тут проїжджати, буде з великою радістю вас зустрічати. Якщо ви не віддасте людям гуртожитки, які вони заслужили і заробили. Я запрошую всіх і прошу всіх жителів наших гуртожитків, здасте когось одного, виселять усіх. От, щоб ви це прекрасно розуміли. З сьогоднішнього дня я буду просити всіх поцепити на ваших дверях, я хочу зробити громадську приймальню, депутат обласної ради Корнійчук, Тетяна Іванівна, депутати, ми будемо робити у вас приймальні. Хай вони потягаються ще з нами років 10, правильно? Подивимося, хто довше переживе.
Зверталися мешканці і до міської влади, і до прокуратури. Цього разу Ольга Приходько просила допомоги у президента України Віктора Януковича.
Віктор Федорович, зверніть на нас увагу, на нас, людей, які проробили багато років і по трасах, де повиростали наші діти, де маємо внуків, не маємо ніяких прав, ні на що, ніяких документів. Згідно того, що діти наші Не можуть ні піти учитися, тому що не надаються документи.
Містяни вважають, що винуватцем в біді є суддя, тому всі разом просять добровільно покинути зайнятий пост.
Я звертаюсь до судді Бориспільського міськрайонного суду пана Мельника. Пане Мельник, я вимагаю від вас добровільно скласти мандат судді, тому що ви не суддя. Тому що ці всі люди заробили ці гуртожитки. І ті незаконні рішення, які ви прийняли, ви будете за них відповідати. Ми всі приїдемо жити до вас на дачу, яка у вас не досить маленька. Я вам ще раз кажу, ці люди, яких незаконно дітей, багатодітну родину, яку ви виселяєте, ми поїдемо жити до вас. І ці всі люди, ми всі прийдемо до вас. Я сьогодні звернуся до Вищої кваліфікаційної ради суддів з вимогою звільнити вказаного суддю. Звернуся сьогодні до Віталія Кличка, до всіх народних депутатів від опозиції, в тому числі від партії регіонів, зняти з цього судді мантію, тому що ця людина незаконно полишила цих людей з цього житла. Багатодітну родину, навіть не запрошивши службу у справах неповнолітніх. І ще й взимку викинути на вулиці без надання житла. Хоча би можна було дізнатися. Я шокований цим. Я звертаюсь до голови суду. Вибачте, будь ласка, наш пане голово суду, зверніть, будь ласка, увагу на неправомірні дії вашого судді Мельника.
Був присутній на зібранні і дільничий інспектор Бориспільського міськвідділу Валерій Бабченко. Він повідомив, що цього разу нікого не виселять.
Сьогодні не буде проводитися виселення. Перезвонили тільки що на службу, сказали, переноситься чи на завтра, чи коли, точно не знаю.
А як це почекати?
Я не знаю. Це не наша компетенція, не наш структурний орган. Ми дзвонили тільки що до них туди, у виконавчу службу. Да, сказали, сьогодні їх не буде.
За словами американської письменниці та поетеси Паркер Дороті, все, що мені потрібне, це кімната, де можна покласти капелюх і декількох друзів. Проте дім – це там, де твоє серце. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».